Любі леви, дивимось, яким буде грудень для вас. Четвірка пентаклів, карта стабільності, але ж подивіться, якої. Чому ви тут? Чому ви в глухому куті? Чому ви при грошах, але не щасливі? Чому ви заробляєте, але не відчуваєте задоволення від цього? Чому так сталося? Треба розібратися. Ви знаєте, деколи ви самі блокуєте якісь можливості в житті, тобто фінанси приходять, а ви на чомусь економите, ви як не даєте можливості в житті зробити для себе щось важливе, чимось себе порадувати. І грудень – це про те, що треба зараз включитися і, можливо, нарешті витратити ті гроші, які ви відкладали, на те, чого ви хотіли. Все буде стабільно, вам не варто боятися, що ви втратите якийсь ресурс або якісь фінанси. У вас тут все буде добре. Єдине,